А якщо маємо якісь проблеми, то просити, щоб від нас Бог забрав ото все, чому ми маємо такі речі. Ви розумієте? Отакі, отаке о має бути. І фотографувати, показувати дитинку не потрібно. Як в природі як є. Якщо ви залізете в гніздечко пташки, яка накрила пухом своїх народжених, вона їх залишить. Вони помирають, тому що там чуже око, чужа енергетика. Ці вже пташки не будуть мати тої долі, яке треба. Ви візьміть кролицю. Кроля, кролиця в пуху, чи то песик, чи кіточка, вона старається сховати своїх діток, щоб ми їх не бачили, тому щоб не пропав той імунітет. Дитинка тільки ще не обсохла, маса вже кумі, чи там майбутні покажемо, коліжанці, не показуйте того. Треба дитинка тоді, коли вивід колись робили, на мама йшла до церкви, традиції є, ну хто які дотримується традицій. І тоді мама вже могла ходити, а коли жінка ще була отака, нібито чистою рахувалась, не можна було десь їй ходити, щоб чогось в хату не принести. І свої старалися вдома, і дітки були. Давайте все те, що є надбано нашими батьками, нашими дідами, прадідами, наш, нашого родоводу, ми маємо шанувати і берегти чимся від інших націй. Для них це принципово важливо. А ми, та, най буде отаке, та що то має значення? А потім каже, то щось мій Івась якийсь ніякий. Та чого ж то Івась має бути ніякий, коли мама і тато нормальні?